Глава сьома. І потому ходив Ісус Галилеєю. Він не хотів більше ходити Юдеєю, бо юдеї бажали убити його. Наближалося ж юдейське свято кучок. Отож мовили до нього брати його: «Йди таки в Юдею звідсіль, нехай і учні твої побачать діла, що їх ти робиш. Ніхто бо не чинить нічого тайно, коли сам явним бути бажає. Якщо ти таке робиш, то і яви себе світові». Навіть і брати його, отже, не вірували в нього. Тоді Ісус відказав їм: «Ще мій час не надійшов. Для вас же пора завжди готова. Не може світ вас ненавидіти. А мене він ненавидить, бо я свідчу проти нього, що діла його лихі. Тож ідіте ви на свято, я на свято тепер не піду, бо не сповнився ще час мій». Мовивши так до них, залишився у Галилеї. Та коли брати його пішли на свято, то й він так само пішов, однак не явно, а наче потай. Юдеї шукали його на святі, питалися, де він? І говорили багато про нього люди між собою. Одні твердили, що він добрий, а інші відказували, ні, він лише народ туманить. Однак ніхто не говорив про нього явно, зо страху перед юдеями. А як же настала середина свята, увійшов Ісус у храм і почав навчати. І дивувались юдеї, промовлявши, як він знає Писання, не вчившися? А Ісус озвався і мовив до них: «Моя наука не моя, а того, хто послав мене. Якщо хтось бажає його волю чинити, то й дізнається він, чи наука ота від Бога, а чи я промовляю сам від себе. Хто говорить сам від себе, той слави власної шукає. Хто ж того слави шукає, який послав його, той правдивий, і немає неправди в ньому.
Хіба не дав вам Мойсей закону? А ніхто з вас закон не виконує. Чого бажаєте мене вбити? Озвався народ. Чи ти навіжений? Хто тебе вбити бажає? А Ісус їм у відповідь: Одне зробив я діло, і ви всі дивуєтесь. Тим-то дав вам Мойсей обрізання. Воно й не від Мойсея, лише від предків, і ви обрізуєте чоловіка в суботу. Чоловік приймає обрізання в суботу, щоб не був закон Мойсея порушений. Ви ж нарікаєте на мене, що я в суботу цілу людину здоровою вчинив. Не судіть з вигляду зовнішнього, судіть справедливим судом. Казали отож деякі з єрусалимлян: Чи не той це, що бажають його вбити? Ось він говорить явно, і йому нічого не кажуть. Невже старшина і справді визнала, що він Христос? Та ми про нього знаємо, звідкіля він. А Христос, коли прийде, то ніхто не знатиме, звідки він. Отож Ісус промовив голосно, навчаючи у святині: І мене знаєте, і знаєте, звідкіля я. Однак прийшов я не від себе самого. Правдивий же той, хто послав мене, а того ви не знаєте. Я ж його знаю, бо я від нього, і він мене послав. Тим-то й хотіли вони схопити його. Та ніхто не наклав рук на нього, не настала бо ще його година. Численні з народу увірували в нього і казали: Невже Христос, коли прийде, то більше чудес чинитиме, аніж цей учинив? Зачули фарисеї, що народ отак гомонів про нього, тож первосвященники і фарисеї вислали слуг, щоб його схопити. Тоді Ісус промовив: Ще трохи часу я з вами, і піду до того, хто мене послав. Шукатимете мене і не знайдете. І де я буду, не зможете прийти.
Юдеї ж говорили між собою: куди то він хоче податися, що ми і не знайдемо його? Чи не до отих розсіяних між греками хоче іти ще й і греків навчати? Що він отим словом сказати хотів? Шукатимете мене і не знайдете, і де я буду, не зможете прийти. Останнього ж великого дня свята стояв Ісус і закликав на весь голос: Коли спраглий хтось, нехай прийде до мене і п'є. Хто вірує в мене, як Писання каже, то ріки води живої з нутра його потечуть. Так він про Духа казав, що його мали прийняти ті, які увірували в нього. Не прийшов був ще Дух Святий, бо Ісус не був ще прославлений. Численні ж з народу, вчувши ті слова, казали: Він дійсно пророк. Інші ж: Він Христос. Ще інші: Чи з Галилеї Христос прийде? Хіба в Писанні не сказано, що з роду Давидового Христос прийде, з села Вифлеєму, звідки був Давид? І роздор виник із-за нього серед народу. Бажали і схопити його деякі, та ніхто не наклав рук на нього. Повернулись, отже, слуги до первосвященників та фарисеїв, а ті питають їх: чому не привели його? Слуги ж відказують: ніколи чоловік не говорив так, як цей чоловік говорить. Фарисеї ж: чи і ви дали себе звести? Невже хтось із старшини або фарисеїв увірував в нього? Та проклятий той народ, що закону не знає. Але озвався до них Никодим, що приходив до нього вночі, а був же один з них. Чи дозволяє наш закон засуджувати чоловіка, не вислухавши його спершу, та й не довідавшися, що він робить? Ті ж йому: чи й ти з Галилеї? Розвідайся, то й побачиш, з Галилеї пророк не приходить. І розійшлися кожен до свого дому.